Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. Бачите? Фінгал. І сьогодні я вирішив вам розповісти, як я набив фінгал. Хто не побачив? Ось. Хто не побачив фінгал. Ну і слухайте. Я був. Я зараз. ем, Це сталося сьогодні у Східниці. Так. І я був в дитячій кімнаті, ми там були, робили всякі браслети для воїнів і так далі. Там е, була одна дівчинка і, і під ім'ям. С- Ім'я не буду говорити. І так, і потім мені набили. м, І потім вона робила щось, і потім мені ударила глазом. Так, ударила глаз, коли робила щось, ударила глаз. Дякую, дякую е, роботникам цього готелю, що вони е, сказали, що, е, що треба знімати обув. Тому що якщо вона ще була в обуві, то і в мене, то я б вже. Ну, хорошо, що вона е, в носках була. І я тільки фінгал набив. Ну так. Оце мені, ба- оце мені го- е, казали, що це фінгал. Ногою набити мені в глаз фінгал. І ще я історію не зробив, історію, як я вилетів з батута. Вирішив в космос полетати. Запас тепер буде історії на місяць. І планував цього разу, щоб нічого не було. Ага. Минулий раз чи в приминулий з батута вилетів. Це вже буде в наступній частині. То м, підписуйтесь, е, підписуйтесь і чекайте е, другу частину. Не другу частину, а ще як я ще вилетів з батута. Ну і потім я забігаю в квартиру. Мене, м- я говорю, в мене кров, ем, я зараз помру. Потім ми пішли до лікаря, чекали, чекали, я думав, що я помру. Ну ні. Хорош... Дякую, що я живий залишився. І тільки фінгал. Е, д- Я вже як четвертий раз говорив фінгал. П'ятий, шостий.
М, Ну, і потім ми там посиділи і так і не пішли. І так і не пішли ми до лікаря. Тому що доки сиділи, то глаз вже плюс-мінус пройшов. Ну і ось так. І потім я побіг в дитячу кімнату, думав, що сумку забув, ну і ось так. М, Я набив фінгал. Ну і ось таке відео у мене вийшло. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.